Всім доброго дня. Сьогодні неділя, 9 година ранку, і ми маємо честь передати таку Сергію Третяку, заступнику командира 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для ведення бойових дій таку гарну машинку завдяки Роману, який вже неодноразово допомагає не тільки автомобілями, а ще всім, всім, всім необхідним, ким потрібно на фронт. Дякую, Роман, дякую, Марлена, яка з Жешува привезла до кордону. Дякую, Лагно Богдан, який перегнав. Так що дякуємо «Крапелька добра», яка організувала це, благодійний фонд Олег Сухар. І дякуємо всім, всім, хто допомагає, тому що зараз це саме найнеобхідніше. Зараз ми маємо війну і треба допомагати. СлаваУкраїні!
Героям слава! Ми щиро вам дякуємо. Хочу сказати так, що автомобільний транспорт станом на сьогодні це є такий чуть не розхідний матеріал, бо кожного дня піхота попадає під обстріли, її розбиває. Там буває таке, що навіть залишаються тільки п'ятна. Тому ми щиро дякуємо вам за те, що ви робите, і скажу, разом до перемоги.
Ще в додаток гарний павербанк від Віктора Стодольського, який вже неодноразово надсилає багато таких павербанків. Вони дійсно дуже потрібні. В додаток дякую.
Дякую.
<laughs> Нехай Бог тебе береже, друже.
Взаємно.